Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Вони назвалися на честь культового телесеріалу і тепер скаржаться, що в українських воєнторгах піксельні картузи знайти дуже важко.
«Гострі картузи» – маленький підрозділ, який робить зараз на Харківському фронті великі справи. Їх усього лише кілька людей, усі добровольці, які починали захищати Харків ще у перші дні у цивільному одязі та зі зброєю, яку тоді змогли дістати.
Зараз британська преса називає їх елітним підрозділом. Їхні відео влучань по Білгородщині та російській техніці, що перетнула кордон, набирають сотні тисяч переглядів, бо ж виглядає це справді ефектно.
За сьогоднішнім нашим репортажем ми знову їдемо на кордон. Ми проведемо один робочий день зранку до ночі із бійцями групи спецпризначення «Гострі картузи» окремого підрозділу спеціального призначення «Омега» Нацгвардії. Рушаймо.
Станція Держпром.
У бік кордону ми їдемо на великій швидкості. Це звичні правила пересування там, куди наблизилися росіяни. Ми сидимо на задньому сидінні, ліворуч біля нас, біля відчиненого вікна, боєць на псевдо Жора. Він виставляє антидронову рушницю з вікна і направляє в небо.
Те саме робить Ярослав. Він сидить попереду на пасажирському. Питаємо Жору, чому вони так роблять.
А тут багато дронів літає ворожих, тому маємо постійно спостерігати, щоб в повітря ніхто м, на нас не зайшов. Якщо ми побачимо, треба відкривати вогонь.
щоб в нас не влучило. Це така застерега.
Наскільки часто вам вдавалося бачити, ось так помічати?
Чим ближче до лінії зіткнення, тим частіше а, бачиш, ну ми бачили рази три, три-чотири.
І реально ось так з вікна збити його?
А, дуже важко. А, нам допомагають ще реби, які встановлені у нас на даху. Все це в комплексі. Будемо сподіватися, що допоможе.
Прибувши на позицію, це не одна якась стаціонарна льошка, вони завжди різні, але весь час у щільних хащах для маскування бійці швиденько розкладають обладнання.
Кожен із них на невеличкій відстані один від одного обладнує собі робоче місце. Хтось відповідає за аеророзвідку, хтось налаштовує антенну. Ярослав, чоловік із вусами та довгим чубом на виголеній голові, навішує боєприпаси до дронів, показує трофейний, який полетить назад до росіян.
Це поражаючий елемент під назвою флашет, котрий у двадцять другому році, коли почалась повномасштабка, вони почали приміняти заборонені Женевською конвенцією боєприпаси. Потім ми його мастиримо на отакі от мильниці, щоб їм було гарно милитись і знімати з себе оцю от грязь. І далі відправляємо це мило їм. Оце от пташка миру. <laughs> Вона несе нам мир, ну і їм теж примирення, умирення. Оце виробництво наше, мого сина.
Станція Держпром.
Служить Ярослав у гострих картузах разом із сином Микитою, йому двадцять п'ять.
Пап, давай еще один. Пацаны, нас били, пробуем еще одним.
Це Микита просить батька чіпляти на еф пі ві ще один набій. Як воно служити з батьком разом?
Ну, знаєте, це тяжко в моральному плані, тому що рідна людина, вона наштовхує на такі мислі, що ну, а що, якщо щось буде хірове на моїх очах? І тому це важко. Але взагалі, знаєте, між двома людьми, які там дуже-дуже довго друг друга знають, тим більше, якщо це рідня кровна, то є якийсь там ментальний зв'язок. І бували такі моменти, що він подумав, я зробив, а я подумав, він зробив. Але ще, знаєте, ось така річ є, як турбота. Тому там я інколи роблю щось таке, знаєте, там мало обдумане, рисковане, він мене тормозить. І він там може щось таке зробити, і я можу сказати, там, типу, вов, не швиди. Ну, взагалі важко. Але, але гарно.
Начебто останні дні в Харкові стало, здається, тихіше, боюся говорити. Чи відчули ви, що почали там щось вражати, що західні партнери дали нам
Наразі ситуація, на мою думку, склалась така, що ворог пройшов, закріпився, але він не виконав свої завдання.
То йому було потрібно взяти ще більше. І тому він в таку оперативну паузу потрапив, і місця, до яких він зараз дійшов, під щільним обстрілом нашої арти, наших хлопців з небес, там саме мавіки, еф пі вішки. Ворог не може навіть провести нормальну ротацію, поповнити Б К, тому що все, що ми бачимо в наших моніторах, там, що бачать артилеристи на стрімах, все це уражається, знищується, горить, палає, відосів куча-куча з цих міст.
Командиром у хлопців Антон. Він сам і збирає дрони, надіслані ящиками-волонтерами, і літає. Це коли боєць вдягає окуляри, схожі на геймерські, і керує дроном, тримаючи в руках джойстика.
Розкажіть за цей час від десятого травня, від того часу, як росіяни знову пішли сюди, чим ви пишаєтеся, я маю на увазі уражені цілі?
Ну, це насамперед це був перший день, що ми їх змогли зупинити, тому що вся броня була знищена на підході. Тобто вона тільки перейшла держкордон, а деякі навіть одиниці не перейшли, не встигли перейти держкордон. Ми їх знищили. Це перші були Б М П з піхотою, з боєкомплектом, тому що ці всередині перевозився боєкомплект. Це Б М П два, в них пушка тридцятка, там детонувати майже нічому. Але їх розірвало повністю на шмаття. Тобто вони їхали повні забиті якимсь боєкомплектом. Цей боєкомплект, власне кажучи, не доїхав там, де мав доїхати. Плюс сама піхота не подоїжджала до нашої піхоти. Ось, то ми цим і пишаємось, що ми змогли зберегти життя нашим хлопцям, знищити русню прямо на кордоні. Декілька груп штурмових російських спецпризначенців знищили, причому дронами і мавіками. Ось, вони тільки вийшли з лісу, намагалися штурмувати наші позиції і не дійшли. От знищеної техніки у нас більше двадцяти одиниць за цей час, а знищених і поранених орків вже більше сотні за цей час.
Скільки ви отак от за день можете зібрати і відправити?
Ну, з десятого числа, от десятого числа це був пік. У нас було скільки? Десь порядка п'ятдесяти дронів ми запустили за день. Ну і так, до, до тридцяти в основному, це робочий день. Це знову ж таки за останній час, тому що дронів вдосталь. Зараз великі фонди, ну, на кшталт спільноти Стерненка, нам багато засипають дронів, кажуть, не економити, навіть по кожному орку можна посилати, скільки вважаєте за потрібне. Тому це, це дуже круто. Ми економимо артилерію, по-перше, і по-друге, ми більш маневрені і більш точні враження.
Станція Держпром.
Складність роботи тут на кордоні зараз у тому, що будь-яка ціль, чи то ворожий Б М П, чи то САУ, не стоїть на одному місці довше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. За цей час треба встигнути долетіти до неї і вразити. Продовжуємо розмову із Ярославом, який не відривається від навішування боєприпасів.
У цивільних є такий міф в головах, що безпілотники і люди, які ними працюють, це щось таке, якийсь підрозділ, який там десь далеко, в безпечному місці перебуває і їм нічого не загрожує. Що би ви розказали таким людям?
Що б я розказав таким людям? Дивіться, розказувати не буду, я можу запросити їх на екскурсію. От туди, де працюють гострі картузи. Ми залітали в Білгородська область, щоб ви розуміли, на п'ятнадцять кілометрів. І робили там фейерверки.
Як поводить себе тут зараз противник от на вашому, на вашій ділянці, де ви працюєте, що ви чуєте з цього працює, чи намагається просуватися далі?
Противник задоволений, ми його відпускаємо на небо.
Ну, що чуєте з озброєння, от що, що, що літає?
З озброєння? Ну, сторона ліпців літає все. Від кабів, від С С до стрілкотні.
Чи змінили вони якусь тактику свою, чи просуваються?
Тактику? Да, тактику змінили, дивіться. По-перше, це дуже малі групи. По-друге, тяжелої техніки. От раніше там попитки прорива, да, попитки прорива, це, скажімо так, ну, не тільки м'ясний штурм, але й техніку вони заводили. То зараз вони техніку заводять там частично, намагаються завести якісь такі одноразові автівочки, буханки, уазики, мопеди, яких баги, отаку от фігню.
Чим менша ціль, тим складніше її уразити, а надто якщо це малі групи піхоти, які, перетнувши кордон, розбігаються попід дерева і ховаються. Але і їх гострим картузам вдавалося відправляти подалі.
На концерт до Кобзона.
Що це за відчуття, коли влучаєш і бачиш, що противник уражений?
Я женатый, не могу этого сказать. <laughs> Честно. Я доволен работой своей, доволен работой группой. Вот и все.
Злітаємо.
Взлетаем! Вот он сейчас где-то с правой.
Есть, вижу, вижу.
Так, видим борт.
Один за одним бійці відправляють еф пі ві з різними набоями, залежно від цілі, по противнику. Вищий пілотаж – уразити повітряну ціль, каже Антон. Уперше він замислився над цим у Роботиному, звідки їх перекинули сюди на Харківщину.
Співвідношення, то борт вартістю там двадцять тисяч гривень, шістнадцять навіть еф пі ві-шка наша коштує, то збиває там ту саму залу або суперкам вартістю там сотню тисяч доларів, там, можливо, дорожче. Хто вміє рахувати, порахує. Хто не вміє, подзвонить вчительки з математики.
Але це вкрай важко влучити.
Це дуже важко, да, але це можливо. Можливо, його треба побачити, візуально підтвердити. Ось штурман тоді наведе борт. Ну, власне кажучи, все реально. Головне хотіти.
Трохи подалі біля бліндажів, виритих ще росіянами, коли ці місцини були окуповані двадцять другого року, ми бачимо російські сухпаї під ногами, лежать на землі аеророзвідники Ярослав та Дмитро. Вони очі підрозділу. Розкажіть про свій головний убір.
Це картуз. Це з серіалу «Гострі картузи». Там всі в таких картузах ходили, і ми також часто такі одягаємо. От. Ну, такий прикол, типу, компанії.
Покажіть там щось ще ззаду написано у вас, по-моєму, було.
А, да? Гострі картузи.
І це ваш, ваше гасло.
Девіз. Знайти та знищити.
Як, по-вашому, чи вдалося росіян зупинити зараз, чи це оманливе таке відчуття, що в Харкові стало останні два-три дні ну, трошечки тихіше?
Ну, я впевнений, що вдалося. Вони понесли величезні втрати. Ми за день знищили дев'ять одиниць автомобільної техніки їм. За день наша група двадцять вісім росіян вбила і поранила. Це все за один день. А це вже триває третій тиждень. Тобто вони несуть шалені втрати. І вони перестали йти технікою, йдуть тільки піхотою і легкою, на легкій, на легких машинах. Тобто там на гольфкарах ми їх називаємо, там буханки, джипи. Вони цим всім під'їжджають. І щодня ми майже кожен день їм знищуємо одну, дві, три машини. До сіми машин у нас за день. Це просто був рекорд.
Поряд із планшетом Дмитро, тут його кличуть інженером. Дмитро бачить картинку з окупованого села на кордоні.
Але в деяких селах ми бачимо місцевих, які обробляють городи. Просто так. Тут іде обстріли, але місцеві обробляють городи. Там у них скотина, там у них вівці, корови.
Там росіяни поряд.
Там росіяни поряд. Так, то звичайне життя. Просто ну, для багатьох місцевих є таке відчуття, що це не їх війна і вона них обійде. Ну, тобто, ну це ж не вони воюють, та, то одні воюють з іншими. А ми, ми тут не при ділах, ми тут з усіма дружимо і все, все у нас хорошо. Я таке бачив дуже багато і в Бахмуті, коли місцеві посеред бою місцевий на ровері їде до магазину, або я не знаю, де там він магазин збирається знайти. Ну, кудись їде з коробкою за плечима.
Станція Держпром.
Найдорожчі знищені гострими картузами цілі – це російські реби, засоби радіоелектронної боротьби вартістю зо двадцять п'ять мільйонів доларів. Це було на Сватівському напрямку. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багато мільйонів доларів збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємось.
На сайті Радіо Накипіло, якщо ви слухаєте цей репортаж на сайті, ми лишимо реквізити допомоги цьому харківському підрозділу. Якщо ж ви бачите цю історію у соцмережах, активне посилання на збір буде у сторис.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів залпу.